Привіт! Сьогодні зробимо гімнастику для обличчя, яку я роблю собі щоранку. І так, спочатку нам потрібно плечики розігріти, тому що звідси починається дуже багато процесів. І так, поки ми розігріваємо кругові рухи плечами, в нас між лопатками знаходиться дуже багато нервових зв'язків, які відповідають за молодість нашого обличчя. Тому нам потрібно розігрівати гарненько між лопаточками. І ось такий рух, він також підняти підборіддя, ручки долонями вверх, лопаточки разом і тримаємо певний період. Ця вправа, вона дуже гарно піднімає гормони щастя, допомагає вироблятися саме тим нейромедіаторам, які дають радість. Це одна з поз сили, але вона тому і поза сили, <laughs> бо допомагає бути в позитивному стані. Людина, яка відчуває негатив, яка в негативному стані, вона не може бути сильною, тому що пригнічений стан – це не сильний стан, а ресурсний, радісний, щасливий стан – оце стан сили. Ми довго не будемо це робити. Тепер лопаточки округлили. Це вам, коли потрібно швидко себе привести в ресурс, ви можете використати цю позу, ось цю 2 хвилиночки, лопатки разом, постійно тягнете. І зараз ми округлюємо, вирівнюємо, округлюємо, зводимо разом. Округлюємо. О, відчуваємо, як гарно стає, зводимо разом, округлюємо, зводимо і ще округлюємо, зводимо. Добре, тепер кругові рухи навпаки, ми робили в одну сторону, зараз в іншу. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І руки в замочок, і зверху, і замочок тягнемо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер замочок ще ззаду потягнули. Тут погано трішки видно. Ось так замочок тягнемо назад. Але рівненько сидимо і також підборіддя вверх. Тягнемо 3, ні, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І тепер можна переходити до грудної клітинки. Починаємо з вправи для підборіддя.
Кладемо ручки сюди, щоб відчувати. І робимо цьомчик. І будемо ніби цілувати спочатку вверх, потім в праву сторону і вліву. По 10 разів поїхали. 9, 8, 7, 6. Тут просто відчуваємо. 5, 4, 3, 2, 1. Направо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наліво. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. І є ще така гарна вправа. Ось дивіться, як це виглядає. Називається вправа мюїнга. Можна подивитися, як вона правильно робиться по техніці. Язичок ми піднімаємо корінь і весь кладемо на верхнє піднебіння, тобто повністю, і спрацьовують також всі м'язи. Тут м'яз у нас дуже небагато, але вони є. І шию дуже гарно взагалі укріплювати. Хочу поділитися, що у мене, наприклад, ось ці полосочки, кольця ці, да, вони протягом певного часу, ось я займаюся, і стали набагато менш помітнішими. Тому, дівчата, можна бути молодими, гарними, <laughs> довго залишатися природніми шляхами, просто потрібно кожного дня щось робити. Я роблю різні вправи для шиї, але сьогодні ось основний це те, що для підборіддя, він також працює для шиї. І ось ця вправа. Давайте 20 разів. 10.
20. Якщо пальчики тут лежать, то можна подивитися, що тут також працює, ось підтягується з платизмою вся ця поверхня. І далі переходимо до <laughs> забулася, як називаються ці складочки. Бачите, зникають то носогубних складочок. Витягуємо губки вперед, робимо типу У, У, будемо тримати. І пальчиками легко-легко, ледь-ледь доторкаючись, проводити. Поїхали. У. Гарно натягнули, щоб ось тут все натягнуто було. Зупинилися. І тепер носиком ось такі будемо робити рухи, тільки з витягнутими губками. Це було 10 і ще 10 разів. Угу, добре, супер. Тепер переходимо до лобу, а потім очима завершимо. Ще є така вправа, я її не дуже добре відпрацювала для щічок, а поділюся потім. Спочатку, перед тим, як з лобом почнемо працювати, розігріємо його. Я ось так роблю. Такими протилежними рухами, прям дуже гарно розігрівається і розслабляється. Супер приємні відчуття. Так. І паралельно ще ось так. Супер. І лоб рухливий. Ставимо пальчики вище бров. І спочатку 10 разів ми тягнемо пальчики вниз, а піднімаємо брові вверх. І потім після 10-го затримуємо. Поїхали.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І затримали. Тягнемо пальчики вниз, а брові вверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. По пальчиковий дощик. Постукали. Супер. І остання вправа на очі. Кладемо долоньки ось так. Закриваємо очі, кладемо долоні, притискаємо, не сильно тиснемо, але просто, щоб гарно були, прилягли. І закриваємо, рот у нас вільний, просто привідкритий. І закриваємо, сильно-сильно зажмурюємо очі. І так, ще раз почали. Робимо 20 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І затримали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Погляд стає більш відкритий. <laughs> Так, і давайте ще зробимо таку одну вправу. Також, щоб гарно підтягнути, секундочку. Так. Щоб підтягнув мішки, які є під очима. В когось вони більш виражені, в когось менш, в когось взагалі немає. Це супер, то щоб і не було. Значить, дивимося вверх, погляд вверх, і прижмурюємо нижнє повіко. 20 разів зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І затримали на десяточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер.
Все обличчя пальчиками простукали, простукали, простукали. І, можливо, можна ще масаж зробити, самомасаж, але це вже окремо буде запис. Всім дякую, що дивитеся, і бажаю лишатися завжди здоровими, гарними і почуватися класно та доглядати за собою природніми методами.